Зацікавити дітей природою вміють вихователі дитячого дошкільного навчального закладу «Теремок». Цього року вони вибороли перше місце у конкурсі ландшафтного дизайну. Як зазначила Лідія Середа, методист дошкільного навчального закладу, цьогоріч вони лише вдосконалили свої набуття, адже в садочку працює лабораторія, в якій діти мають змогу спостерігати за розвитком рослин та їхньою зміною протягом року.
Профільним напрямком нашої роботи є природничо-екологічне виховання дітей дошкільного віку через педагогічну спадщину Василя Олександровича Сухомлинського. За цим напрямком садочок працює вже давно. Тому напрацьована дуже велика робота саме з природничо-екологічного виховання дітей. Навколо будівлі дошкільного закладу розміщені стежини. Стежини лісу, стежини саду, стежина водойми, стежина лугу, стежина квітника, стежина саду, куди крокують малята протягом року і спостерігають зміни в природному довкіллі за природний цикл.
До участі у конкурсі долучився весь педагогічний колектив та депутати за округом Володимир Пилипчук і Ярослав Годунок. Та найзавзятішою виявилась завідувач дитячого садка Лариса Панкова. Більшість квітів вона виростила власноруч. Також методист Лідія Михайлівна зазначила, що вагомий внесок зробили й батьки.
Стежини. Голова батьківського комітету Сахневич Надія Миколаївна дуже перейнялася цим питанням, коли дізналася, що ми йдемо на конкурс «Ландшафтний дизайн». Вона зуміла організувати батьків на підтримку нас всіх у цьому конкурсі. І спільна робота нас і батьків показала дуже гарний результат.
На подвір'ї Теремка з'явилися клумби у вигляді павича, золотої рибки та метелика. Окрім того, майже вся територія садочка майорить різнокольоровими барвами квітів. Методист міського методичного кабінету з дошкільної освіти Інна Ситіна розповіла, що працівники дошкільного навчального закладу «Теремок» дотрималися всіх умов та критерій.
Оцінювання огляду конкурсу відбувалося за критеріями програми «Дитина» і підґрунтя нашого стандарту дошкільної освіти, базового компоненту, і також положення про дошкільний навчальний заклад, де прописано, яка повинна бути територія, які мати зони.
Огляд конкурс на кращий ландшафтний дизайн та впорядкування території дошкільних навчальних закладів – це ще один крок до благоустрою міста. Проводитися цей конкурс буде щорічно, а от учасники будуть чергуватися. Наступного року змагатимуться школи. Участь у конкурсі цього року взяли одинадцять дошкільних навчальних закладів. Друге місце посіли учасники з садочка «Сонечко», а третє – «Веселка». Переможці отримають дипломи від управління освіти і науки. Та головне – це радість дітей, які матимуть змогу щодня милуватися виробами батьків та вихователів. Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».